Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Російської Федерації Володимир Путін під час розмови із прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді відмовився від участі у саміті двадцятки, який має відбутися в індійській столиці Нью-Делі. Це вже не перша міжнародна зустріч останніх місяців, на якій не буде Путіна. Напередодні російський президент вирішив не летіти до Йоганнесбургу, де відбувався саміт лідерів країн БРІКС. Однак у Південно-Африканській Республіці Володимиру Путіна могли зустріти судді із ордером на арешт, виданим Міжнародним кримінальним судом. Індія, на відміну від Південно-Африканської Республіки, не ратифікувала Римський статут. Президент Південно-Африканської Республіки Сіріл Рамафоса був зацікавлений в тому, щоб Путін не приїхав на саміт БРІКС і не створював для нього додаткових політичних проблем. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді натомість якраз був зацікавлений у присутності Путіна. Однак російський президент вирішив не відвідувати двадцятку. Нічого дивного, втім, в цьому немає. Путін дійсно хотів приїхати на саміт БРІКС, тому що усвідомлював, що учасники цього саміту будуть радо з ним спілкуватися. Під час зустрічі в Йоганнесбургу президент Російської Федерації не був би в ізоляції, і саме тому він так наполягав на необхідності своєї подорожі до Південно-Африканської Республіки. У Індії все буде інакше. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден, лідери європейських країн будуть ухилятися від будь-яких контактів із президентом Росії. Бойкотуватимуть його виступи на саміті двадцятки, не будуть з'являтися разом із ним на протокольних фотографіях. Для Володимира Путіна це очевидне приниження. Саме тому він вже вкотре вирішує, щоб російським представником на саміті двадцятки був очільник зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров. Лаврову вже не звикати до жорсткої ізоляції з боку цивілізованого світу. На попередньому саміті двадцятки у Індонезії він вже зіткнувся із такою ізоляцією і під час зустрічі міністрів закордонних справ, і під час зустрічі очільників держав, на якій він якраз заміняв Володимира Путіна. Лавров досить коротко був учасником зустрічі двадцятки і Залишив її після власного протокольного виступу. Встиг нахамити журналіста. Так що ми можемо по цьому рішенню Володимира Путіна побачити, наскільки болісно російський президент сприймає свою міжнародну ізоляцію. І дійсно, за кілька років Путін пройшов шлях від людини, яка була повноправним учасником зустрічей групи восьми і на рівних по-дружньому розмовляла із лідерами найбільш розвинених економік світу, до людини, якій відмовляється потиснути руку американські і європейські лідери. Людини, яку вважають воєнним злочинцем і яку розшукує Міжнародний кримінальний суд. Звичайно, є від чого бути в нестямі, є чому ненавидіти цивілізований світ, є чому не бажати їхати на зустріч двадцятки. Це рішення Путіна, можна сказати, сплутало плани і іншого лідера, який якраз готовий бути учасником саміту у Нью-Делі, президента Турецької Республіки Реджепа Таїпа Ердогана. Після того, як стало очевидним, що російський президент не збирається відвідувати Туреччину з візитом і розмовляти із Ердоганом про ситуацію, що склалася після відмови Російської Федерації від Чорноморської зернової ініціативи, Ердоган сподівався, що зможе провести перемовини з Путіним в Нью-Делі під час саміту двадцятки. Однак у Кремлі турецькому президенту досить швидко дали зрозуміти, що російський президент не збирається ганьбитися у товаристві лідерів країн цивілізованого світу. І тоді Реджеп Таїп Ердоган ухвалив єдине можливе в такій ситуації рішення. Якщо він бажає провести перемовини із Володимиром Путіним, єдиним реальним майданчиком для таких перемовин залишається сама Росія. Реджеп Таїп Ердоган відвідує Сочі вже цієї п'ятниці, у цій улюбленій резиденції російського диктатора, і відбудуться перемовини російського та турецького президентів. Реджеп Таїп Ердоган досі сподівається, що йому вдасться умовити Володимира Путіна повернутися до зернової угоди. Це потрібно і самій Туреччині, і для того, щоб зменшити ціни на збіжжя, і для того, щоб Ердоган міг повернути собі репутацію сильного міжнародного переговірника, який може з одного боку захищати інтереси України і цивілізованого світу, який бажає повернення Росії до Чорноморської зернової ініціативи, ну і, звичайно, країн глобального півдня, які страшаться підняття цін на збіжжя, а з іншого боку може проводити повноцінні перемовини з президентом Російської Федерації і добиватися у нього поступок по найпринциповіших питаннях.
Однак вірогідність того, що Володимир Путін дійсно піде на якісь поступки Ердогану, поки залишається мінімальною. Для того, щоб Путін змінив свої погляди на Чорноморську зернову ініціативу, у турецького президента мають бути досить сильні позиції. А висувати ультиматуми російському лідеру Ердоган навряд чи у змозі, адже Туреччина конче залежна від постачання російського газу, та й турецька економіка зовсім не в тому стані, щоб Ердоган дозволив собі, скажімо, приєднатися до санкцій проти Російської Федерації, відмовитися від російських грошей, які пов'язані як із російськими скоробагатьками, які зараз використовують Турцію, які зараз використовують Туреччину як запасний аеродром після того, як на них були накладені санкції цивілізованим світом, так і від російських туристів, присутність яких на курортах Туреччини пожвавлює туристичний бізнес цієї країни. З іншого боку, є абсолютно очевидним, що Путін зацікавлений у хороших взаєминах з Туреччиною, тому що партнерів такого рівня, як Ердоган, у нього майже і не залишилося. І от ми зможемо перевірити, що все ж таки є більш важливим для російського лідера. Залишитися у хороших стосунках із президентом Турецької Республіки, дати можливість своїм родичам і друзям, а також найближчому оточенню утримувати капітали в турецьких банках, а також проживати на розкішних віллах на турецькому узбережжі, або все ж таки вважати, що знищення українського сільського господарства і провокування реальної кризи на глобальному півдні є набагато більш важливою задачею з точки зору продовження його протистояння із цивілізованим світом. Саме зустріч Путіна і Ердогана в Сочі продемонструє, наскільки важливими є ці пріоритети для російського президента і наскільки він готовий піти назустріч турецькому лідеру щодо необхідності повернення до Чорноморської зернової ініціативи. Американський сенатор Ліндсі Грем повернувся до своєї ідеї проведення виборів в Україні під час війни. Сенатор-республіканець підкреслив, що якщо президент України висловлює відкритість до ідеї проведення виборів наступного року, Володимиру Зеленському потрібно допомогти у проведенні таких виборів. Я не можу собі уявити кращої інвестиції в стабільність Європи, ніж допомогу Україні вижити як незалежній, самоврядній, заснованій на верховенстві права демократії, підкреслив відомий американський політик.
Як можна уявити після цих коментарів Ліндсі Грема, ідея проведення виборів в Україні під час війни може стати додатковим козирем республіканців, коли вони будуть переконувати, що Україні можна зменшити підтримку, бо це вже не справжня демократична держава. Будь-яка тверезо мисляча людина усвідомлює, проведення виборів під час війни є таким, що не відповідає ані українському законодавству, ані здоровому глузду. Однак відповідає здоровому глузду Ліндсі Грема і тих республіканських сенаторів, які вже потайки готуються до перемоги на президентських виборах у Сполучених Штатах Дональда Трампа або його конкурента Десантіса з їхніми ідеями серйозно, принципово зменшити допомогу Україні. Зменшення цієї допомоги потрібно буде пояснювати американським виборцям, адже більшість американців і демократів, і республіканців виступають за продовження допомоги Україні. І ось тоді і будуть витягнуті ці слова Ліндсі Грема і будуть пояснювати, бачите, навіть коли ми пропонували Україні провести вибори, вони не пішли на цю нашу пропозицію. Чим же тоді Україна відрізняється від Росії? Обидві ці держави не дуже демократичні. В Україні влада також тримається за свої посади, не хоче проводити вільних виборів. Хоча треба б запитати у сенатора Ліндсі Грема, а які вільні вибори, яка конкуренція під час війни. Ну і тоді, може, ми маємо менше грошей їм давати на їхню боротьбу з Російською Федерацією. Так що треба бути дуже обережним до подібних пропозицій, коли їх висловлюють сенатори і республіканці, і усвідомлювати, який план може ховатися за цими добрими намірами. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!